Всім привіт, дорогі підписники! Це ще одне відео, буквально ось, коротше, цей, да. Я робила типу колекціонні іграшки з магазину. Паперові. Ось в мене тут ціла торбочка. І давайте я зараз вам їх покажу. Ой, блін, тут дуже багато. Це типу колекціонні іграшки. От. Перші іграшки я буду складати от сюди. Це в мене няшки. Чотири пакетики няшки, перша серія. Няшечки. А ще ось є хеллоуінські няшки, перша серія, і новорічні няшки, перша серія. Наступне, що в мене було, це бокс Майнкрафт, дуже популярний. Такий боксик. Магічний котел, де була моя. Коротше, я вирішила її перейменувати Луні. Га. Ось, коротше, до речі, у моєї подружки Ані вже з'явилася цей, і в неї фіолетова сестра, типу, в неї Луна, в мене Луні. От. Так, наступні няшки 2. Милі няшки 2, вони трішки інші, ось такі от. Такі цікаві милі няшки. Плюшики, це я просто вирішила зробити. Якщо мені сподобається, то я ще такі буду робити. Плюшечки. Ззаді воно так от. І це новенький міні-бокс Майнкрафтик. Якийсь міні-бокс. Та My Little Pony. Ось. Ну, а на цьому все. Всім па-па-па-па.